Привіт! Сьогодні хочу відповісти на питання книжкового тегу від А до Я. Вперше побачила його на каналі Насті Сабадах, і, до речі, це було її перше відео на каналі. Мені дуже сподобалися питання і саме відповіді, я подумала, а чому б це не зробити. Тож я собі все роздрукувала, повісила перед очима і спробую вам щось цікаве розказати. А якщо ви знаєте якісь круті книжкові теги, то киньте мені буквально посилання в коментарях, я, можливо, щось подібне ще зніму, бо я думаю, що це досить весело і цікаво. Отож, перше наше питання і перша літера – це літера А. Алмаз книжкової колекції. Я недовго думала про те, що показати. Насправді, це одна з книжок, яка нещодавно в мене з'явилася, саме в березні, день народження. І це така книжка Writers, яку мені подарувала Іра з каналу Аторіна Мовить. Це неймовірно красива праця, де подаються короткі біографії письменників, трошки дається інформація про їхні твори, подається прекрасна така горталка з ілюстраціями, з фотографіями, з репродукціями портретів. І, крім того, я дістала ще зі своєї мистецької полички книжку Олександра Екстер. Це така її повноцінна біографія з аналізом художніх творів від родоводу. І загалом, насправді, таких книжок в мене досить багато. Просто якщо подивитись на мистецьку поличку, там майже кожна книжка, кожна друга – це така перлинка, яку я дуже пишаюся і сподіваюся, що такі видання в мене будуть тільки зростати. Ну, звичайно, варто згадати ще і ілюстровані дитячі книжки, в мене їх багато, і прекрасного цього подарункового Гаррі Поттера, тобто перлинки є. Літера Б. Без словника не обійшлось. Це питання мається на увазі про ті мови, якими я читаю. Ну, звичайно, це українська, очевидно. Також раніше багато читала я російською мовою, зараз більше читаю англійською. А що ще? Трохи читала польською, але це дійсно трохи, бо вчила її 2 роки. І наразі ще <laughs> маю такі амбіції прочитати книжку іспанською. А ще з минулого року я читала раніше вже такі короткі оповідання, бо сама подекуди вчила її, але щось таке ґрунтовне ще не брала до рук, бо я розумію, що моє володіння мовою поки ще дуже і дуже невисоке. В даний момент читаю. Насправді покажу одразу вам цілу гірку книжок, бо читаю я одразу багато. Якщо вірити Goodreads, то напевно книжок 150. Це ті, які в мене початі, або в процесі, або ще щось. Але в мене є і активне читання, це книжки, які в кошику біля ліжка стоять, це книжки біля телевізора, і, власне, це в нас 9 незнайомців, якою я думала, що це буде трилер, а виявилося, це така просто історія про незнайомих людей, які намагаються змінити своє життя в невеличкому санаторії. А потім книголюби, причому я її зараз дочитую, і мені дуже-дуже подобається, «Легенди та лати», біографії Гертруди Стайн, книжки про мистецтво, тобто багато всього різного. Г. Герой книги, з котрим хотілося б зустрітися та провести день. Я думала про це, і, можливо, це була б Герміона з Гаррі Поттера, бо мене дуже причаровує ця освічена дівчина, хоча, можливо, з нею не дуже весело було проводити вільний час, хоча в той же час, можливо, дізналася б щось дуже-дуже цікаве про цей світ і, можливо, про чари.
І також з останнього я згадала ще брата і сестру близнюків з книжки «Містл Енд», які мені дуже запам'яталися з цієї історії. І я думаю, що з ним проводити час – це просто суцільна насолода. Г. Ґаву зловити. Книга, котру хотілося придбати, але вона вже не в продажу. І таких книжок дуже багато. Щоб не бути голословною, я зайшла в свій вішлист в книгарні «Є», і там останні 10 сторінок – це книжки, яких вже немає в наявності, я дещо собі навіть виписала, зараз прокоментую. Наприклад, книжка різдвяних історій «Сім святкових бажань». Колись я купувала її на подарунок, вона мені дуже подобалась, я думала, що також з часом собі куплю, але <laughs> зрештою поки що цього не сталося. І таких різдвяних красивих книжок насправді досить таки багато, які вже не в наявності, але сподіваюся, що, можливо, буде доторк або з'являться нові прекрасні книжки, в які я закохаюся. Також це книжка Терещенка «Перший олігарх» про родину Терещенків. А це родина, яка жила, походить з Глухова, жила у Києві, і в одному з їх будинків був відкритий музей Шевченка, де я досить довго працювала. І ця книжка дуже цікава, я колись брала бібліотечний примірник, мені було все подобалось, і я з часом подумала, що було б круто придбати і собі таку на полиці. Але так трапилося, що ця книжка виходила одразу двома мовами – українською та російською. І ось українські всі розібрали, російською ще подекуди зустрічається, але зараз мені не хочеться її купувати. А також ж в мене є книжка від лабораторії, здається, про жінок і сіль. Якось мені дуже захотілося, не знаю, через оформлення, через те, що це мають бути такі короткі оповідання, і наразі її ніде немає. Хоча, можливо, в когось позичу почитаю, мені, в принципі, не обов'язково мати її безпосередньо в себе на полицях. Ще згадалась мені збірка поезії «Камінь, сад, ліс», про яку я колись почула на каналі «Вишневий цвіт». Її тоді вже не було в наявності, але мені дуже захотілося, періодично я ходжу в книгарні і питаю, чи є ця книжка. Хоча знайти її зараз, ну, я думаю, практично неможливо. І також абетка музею Ханенків, це взагалі абетка для дітей, але вона заснована на репродукціях картин з цього музею. Оскільки мені подобається музей і загалом я люблю красиві книжки, то, звичайно, мені б хотілося мати її на полицях, а також мати ще для того, щоб подарувати подрузі її малому синочку. Де? Дебрі, через котрі важко пробратись. Ну, перше на думку спадає, звичайно, Уліс Джойса. Я читала колись декілька розділів, напевно, почала ще 2 роки тому, і я собі навіть думала внести її в плани на цей рік, хоча без обов'язковості. І знаєте, моя рука до неї ще поки що не потягнулась. Також я хотіла прочитати «Веселку тяжіння» Пінчона, але тут ще смішніше, я навіть книжку не відкривала. Тобто вона в мене є, ну, напевно, я її гортала, <laughs> коли отримала до рук, але не починала читати жодного речення і навіть не знаю, чого там очікувати. З одного боку кажуть, що вона дуже складна, а з іншого боку, що цілком читабельна, тож подивлюсь, що з цього вийде. Екранізація краще за книги. Я насправді дуже небагато дивлюсь екранізації, а коли дивлюсь, то це часто розірвано у часі. Але з останнього, що мені так згадалося, це фільм «Геній».
Я читала колись історію Скотта Берга, яка лягла в основу цього фільму, і я не можу сказати, що чи книжка, чи фільм вони кращі чи гірші. Тут скоріше той момент, коли в фільмі акцентували на трошки інших моментах саме з книжки. Книжка вона більш документальна, багато посилок на джерела і таке інше, а в фільмі більше розкриваються ось персонажі, локації, атмосфера. І це історія про редактора Маркса Перкінса, який працював у видавництві Scribner's, і в його авторах, яких він видавав, були і Гемінгвей, Томас Вулф. Після всього фільму я, власне, почала читати цього автора і дуже його полюбила. Це і Селінджер, здається, там був, ні, не Селінджер, напевно, Фіцджеральд, та. І багато-багато інших імен, і це неймовірно прекрасний фільм, я ось про нього зараз говорю, і думаю, що, напевно, варто його знову передивитися, напевно, це буде вже вчетверте. Також мені дуже сподобався фільм «За прірвою у житі», а це вже про Селінджера безпосередньо. Я ще не читала оригінальну біографію, але я відчуваю, що вона, безумовно, буде не такою кінематографічною, а більш документально вивіреною, аніж, знову ж таки, екранізована історія. І мені дуже подобається біографія Толкіна у фільмі «Толкін». І це той момент, коли в мене вже є книжка на полицях, я планую її читати, навіть починала перші розділи, вона гарно написана. Але, знову ж таки, я не впевнена, що вона зможе ось цією візуальною складовою переплюнути фільм, бо вони, усі ці три картини, зняті просто, ну, ось так, як я люблю. Є до чого прагнути, літературні прогалини, які хотілося б заповнити. Повернемось до попереднього пункту: Уліс, Веселка тяжіння, що в нас там ще є, Безкінечний глум, здається, книжка називається. Я хотіла би вже знати, про що ж говорять літературознавці і розумітися на цих працях. Хотілося б також загалом багато знати про ось ці книжки, які стали основою канону літературного, літературознавчі праці, більше читати з історії мистецтва, а саме якісь такі ґрунтовні праці, знати краще античну літературу, бо об'єктивно я її не знаю. Де щось читала, це не рахується. А та й загалом, щодо кожного жанру хотілося б прочитати головних її представників. На жаль, на все часу бракує, і тим паче останні роки я дуже захопилася сучасною літературою і young adult літературою. Тож знайти час на читання всього того, що я згадала, дуже і дуже непросто. Вже жанри, котрі не читаю. Таких насправді небагато. Перше згадується, звичайно, епічне фентезі, а також космічна фантастика. Але щодо останнього, тут будуть вже зміни. Про це дізнаєтесь згодом в одному з відео. З. Затишне місце для читання. Переважно читаю в себе на дивані, мені тут досить зручно і комфортно, можна і сидячи, і лежачи, правда, лежачий варіант не дуже підходить, бо я зазвичай засинаю практично одразу. А особливо, якщо лягти на животик, то це хвилин 5 не більше. А також мені подобається в кріслах читати, подекуди на вулиці. Останнім часом я, коли маю трошки більше часового проміжку, коли ходжу зранку бігати, то я можу зупинитися після пробіжки, сісти на травці чи на якійсь лавці і почитати якусь електронну книжку. І це просто неймовірно. На жаль, фізичні книжки до парку так не можу донести, а з електронкою, звичайно, набагато простіше. І ще в нас є чудове місце в музейному садочку, коли у мене є час, я можу в обід вийти трошки почитати.
На жаль, <laughs> дуже багато відволікаючих факторів, знову ж таки, дерева, пташки, тепер ще й котики. Але це дійсно прекрасне місце, щоб трошки перемикнутися, зосередитися на щось інше. І туди я якраз віднесла читати Саллі Руні, бо ніяк не можу цю книжку дочитати. Ич, яка цитата. Улюблені вислови в книгах і не тільки. Насправді, я, попри те, що почала останні роки собі клеїти іноді стикери і навіть щось виділяти, тим не менш не можу сказати, що я обираю якісь цитати, до яких повертаюся. І найперше, що мені згадалося, це був вираз, який мені закарбувався в пам'ять ще коли була підліткою. Це, я подумаю про це завтра, що каже Скарлетт О'Хара в книзі «Звіяні вітром», ну, а також відомій екранізації. Ще мені дуже пам'ятався також вислів, чи, можливо, це була передмова до книжки Колін Маккалоу «Ті, що співають у терні». А там розповідалось про ось цю пташку, яка кидається на терновник, її шипи протикають її тіло, але вона в той час співає свою пісню. Пам'ятаю, що ось коли я читала цю книжку вперше, я навіть вивчила ось цей вислів, він мене якось так зачепив. Зараз в мене немає можливості його перечитати, можливо, якось куплю собі примірник, але, напевно, на тому виданні, в якому він продається зараз, почекаю, <laughs> можливо, щось нове буде. А можливо, і мовою оригіналу прочитаю, я не знаю, подивлюсь. І ігнорування автора, котрого навіть не читала. Раніше я сказала би, що це був Ніл Гейман, бо дійсно я бачила дуже багато його книжок, і українською в тому числі, але мене ніколи не цікавили його твори. Проте буквально минулого року прочитала дві його книжки, здається, це був минулий такий рік. Це «Кораліна», яка мені, так посередньо сподобалась, і «Далі не будь-де» це книжка, яка мене дуже розважила, і я вважаю, що це круте осіннє читання, сповнене гумору і енергії. Але, крім того, ще я, напевно, згадаю вже Ірвіна Велша, я так і не читала нічого у нього. І, наскільки я знаю, це автор, який багато пише про наркоманів, а це не та тема, яка мене захоплює. І, можливо, колись я спробую щось з цього взяти, але не зараз. Їсти немов не у себе, або улюблений автор. Я подумала трошки над цим, і перший <laughs> мені згадався Стівен Кінг. Насправді, я в цьому році прочитала вже 5 його книжок, дуже неочікувано для себе, але це дуже комфортне для мене читання, дуже різноманітне, попри те, що певні теми у нього постійно повторюються, і я думаю, що це не остання книжка Стівена Кінга в цьому році. Також це Сол Беллоу, я прочитала в нього поки що лише 3 книжки і також декілька оповідань. Проте я знаю, що, звичайно, читатиму його і надалі, хоча перерва з читанням була вже в декілька років, я пам'ятаю ось це враження від тексту, яке мене якось причаровувало. В принципі, те саме сталося і з творами Джона Апдайка. Мені з одного боку не подобається тема, про які він пише, подекуди навіть не подобається манера, бо вона така специфічна. Але в той же час, коли починаєш читати, то важко відірватися. Ось якось так це працює.
Ще, звичайно, це Теодор Драйзер, бо я досить багато читала його книжок, не всі, звичайно, ще, але поступово длубаємо цю скалу. І я розумію, що мені дуже подобається те, як він ґрунтовно описує своїх персонажів, свої локації. І це, зазвичай, Америка рубежу століть 19-го і 20-го, час, коли він жив. І мені подобається, як він пише, більше <laughs> нічого не можу з цього приводу сказати. А Скотт Фіцджеральд, звичайно. Я читала не так багато його книжок, зокрема, це були, звичайно, «Великий Гетсбі», «Ніч лагідна». Причому «Ніч лагідна», можливо, це була перша прочитана його книжка, а може ні, я вже підзабула. Також «По той бік раю», що ще було, «Останній магнат», це те, що я почала цього року читати, ще, звичайно, подекуди оповідання. І мені дуже подобається, як він пише, нічого теж не можу з собою зробити, попри всю, можливо, негативну сторону його особистості, мені подобається читати його тексти, і я думаю, що продовжу це, звичайно, робити. Також я згадала Карлоса Руїса Сафона і прочитала, здається, вже все, що в нього взагалі виходило. Хіба що лишилось кілька оповідань зі збірки «Туманне місто». І я думаю, що залюбки перечитала би кожну з цих книжок з часом. Раніше я ще дуже любила читати Енн Райс, в неї є відомі вампірські хроніки, і також був цикл про відьом, який навіть нещодавно екранізовували, «Мейферські відьми». І, до речі, «Мейферські відьми» ми з Сергієм починали дивитися в вигляді серіалу, і я постійно кричала: «А де ж Майкл? А чому все не так?» І ми якось кинули це діло. І насправді я думаю, що якби взяла ці книжки зараз перечитувати, бо роки 3 тому я брала інтерв'ю з вампіром і Лестата, і я зрозуміла, що вже трошки не те, <laughs> що та я, яка любила ці книжки, вже трошки виросла, і я не кажу, що це книжки для підлітків, хоча читала я їх в більшості саме в цьому віці, або коли мені там було 20. Але, напевно, трошки інші теми мене зараз хвилюють, а там дуже багато цього такого трошки еротизму, трошки містики, трошки крові, якогось смакування цього. Зараз мені це більш далеким стало. Також варто згадати Донну Тарт. Мені дуже подобається її «Маленький друг». Я би залюбки його перечитала, бо вперше цю книжку читала років 5, мабуть, тому. І насправді зрозуміла, що багато чого вже забула. А також я би перечитала, напевно, і «Таємну історію», і «Щегля», але не знаю, чи я б <laughs> цього разу, якби взялась читати, читала би «Щегля» так от повністю, бо в першому прочитанні я розділи про те, як наш Борис і Тео п'ють і вживають наркотики, я постійно їх прогортувала, бо мені здавалося, що це просто неможливо, і не розуміла, навіщо так багато тексту про це писати. Але, тим не менш, там були такі пронизливі сцени, які мене вражали, і теми, які вона зачіпає, мене також часто бентежать і хвилюють. І, звичайно, я б все ж таки перечитала ці книжки. Не можу не згадати ще Едіт Вортон та її «Епоху невинності». Це поки єдина книжка у авторки, яку я читала, але вона мені так сподобалась, що я готова її перечитувати. Там це дійсно той момент, коли можна певні фрази відкривати і читати їх, і кожного разу ти розумієш, наскільки яскраво вона описує тогочасне суспільство, ось це їх чванство, це їх манірність, і це просто неймовірний талант.
І давайте згадаємо трошки українських авторів. Звичайно, з останнього це Домонтович. Я прочитала декілька його романів, мені дуже подобається стиль написання, теми, про які він говорить. Можливо, я не все буду все ж таки з його творчості читати, зокрема роман про Куліша, але, можливо, все ж таки захоплюсь ще більше і прочитаю все, що взагалі можливо дістати. Також я дуже багато читала книжок Наталії Довгопол, хоча ще не всі, і попри те, що післясмак вже розвіюється і враження трошки <laughs> закралися туманом, тим не менш мені приємно її читати і сподіваюся, що ось цю когорту українських авторів сучасних я буду для себе розширювати. Серед них, звичайно, є Василь Махно, якому мені дуже подобається есеїстика, і, напевно, з класичних я би згадала ще, і Підмогильного, бо мені сподобалось його і місце, невеличка драма, а також Хвильового з його санаторійною зоною, з «Я романтика» і з іншими творами, які ще планую читати. В нього якась особлива мова, яка просто чіпляє і надовго закарбовується в пам'яті. Йойкати від жаху. Насправді, я дуже небагато читала страшних книжок, звичайно, можна згадати «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. А також я подумала, що була ще одна книжка, це «Північ» Діна Кунца, яку я читала в дитинстві, причому читала, мені здається, двічі. І вона була дійсно страшна. Я б навіть її перечитала, якби мала змогу отримати цей примірник наразі. К. Кількість непрочитаних книг. Ну, <laughs> такого багато. Хто дивився моє відео про книжкові полиці, знає, що в мене наразі більшість книжок, які стоять, це непрочитані. Бо ті, що мене не дуже зачіпляють, я все ж таки відпускаю у світ далі. Л. Ласощі на полиці, книги, які смакуєш під час перечитування. Ну, це, напевно, було «Сяйво» Стівена Кінга, яке я перечитала буквально декілька днів тому. І мої спогади з першого прочитання до того, що було зараз, вони дуже врізнилися. І мені так подобалось читати про цю атмосферу готелю «Оверлук», який відтворює Стівен Кінг. І загалом, як так неспішно і динамічно в той же час все розгортається, що я отримала просто неймовірне задоволення. І тепер я починаю розуміти, чому цю книжку можна перечитувати багато разів. Бо <laughs> після того мені було бажання подивитися ще й екранізації, і, можливо, ще якісь фрагменти почитати, і навіть, думаю, «Доктор Сон» нарешті все ж таки прочитати, бо раніше дивилась тільки екранізацію. І також, звичайно, Фіцджеральд, мені подобається його слог, як я вже казала, Карлос Сафон, Едіт Вортон, Гарпер Лі і Рей Бредбері. Напевно, це ось такі тексти. М. Мильна бульбашка. Книга, котра не виправдала очікувань. Насправді, я не дуже запам'ятовую подібні історії, але з останнього можу, напевно, згадати «Жовтолику» Ребекки Кван. Це хороша книжка, динамічна і цікава, але в той же час, напевно, мої очікування були настільки завищеними, що коли я прочитала її, то подумала, і це от все, оце весь хайп заради цього. Тут книжка дійсно хороша, але, напевно, я поставила надто високу планку для неї. Н. Напій під час читання. Я зазвичай можу пити чай або молочко, або воду. Загалом це все.
Ох, знову за свої книжкові звички. У мене насправді книжкових звичок особливо немає. <laughs> Така я нудна. Ну, подекуди клею стікери, подекуди щось собі відмічаю, читаю, все. <laughs> Можливо, щось є, але я не можу про це згадати щось більш детальне. П. Паперова, електронна чи аудіокнига. Тут можна сказати, що всі формати, звичайно, найчастіше це все ж таки паперова, але коли є можливість, я слухаю також аудіокнижки. Коли йду на роботу, коли готую щось в квартирі, коли прибираю, коли у мене якась далека прогулянка. Або навіть якщо роблю щось механічне на роботі, то мені подобається слухати іноді класичну якусь музику, або ж, відповідно, аудіокнижку, якщо вона не надто складна, щоб я могла поєднувати цю роботу із прослуховуванням. Електронна книжка – це мій такий хороший варіант для читання в метро, і таким чином я можу трошки більше прочитувати. Р. Різномовна література в бібліотеці. Ну, в принципі, те саме, про що ми говорили в пункті номер 2, про ті мови, які я знаю. А це книжки більшістю українською мовою, трошки англійською, декілька польською, одна іспанською. Був ще французький словник, але я його віддала колезі. У мене взагалі є таке бажання колись вивчити французьку мову, але поки що ніяк не наважусь на цей крок, бо ці мовні курси коштують досить таки дорого. С. Суперобкладинка бути чи не бути. Насправді мені подобається, як це виглядає. Звичайно, кожного <laughs> разу, коли читаю, все одно її знімаю. Або чомусь, ну, коли її використовувати, вона дуже обтріпується, потім книжка виглядає не дуже приємно, але це красиво. Та. Тому, в принципі, немає нічого проти. Т. Тонкий та товстий. Найтовстішою книжкою в мене є, наскільки я пам'ятаю, «Воно» Стівена Кінга, а найтоншою, напевно, «Голуб Геннадій» або щось із дитячої полиці. У. Ухилятися від читання книгу, яку відкладаєш на потім. Тут, я думаю, одразу можна згадати вже тих самих Уліса, Безкінечний жарт, Веселе тяжіння, а також мистецький нонфікшн, біографії, які я з одного боку люблю, але чомусь постійно відкладаю на потім. Книжки англійською, бо мені іноді важко себе змусити так от взяти їх читати. І я зараз зрозуміла, що в мене є досить багато паперових видань англійською мовою, але набагато простіше мені все ж таки почати читати англійською саме в електронці, бо швидше шукати значення того чи іншого слова, якщо там щось я не розумію. Тому ось така справа. F. Форзац, від якого феєрверк емоцій. В мене вдома, напевно, щось є таке дуже красиве, але я одразу не можу згадати, а я не готова була ще всі полички перебрати, щоб це показати. Проте мені згадалась одразу книжка «Мистецький злодій» від ще одну сторінку. Вона сама по собі біла, але коли відкриваєш форзаци, то вони замощені різноманітними мистецькими об'єктами, які крав персонаж цієї книжки. І це виглядає дуже стильно.
Х. Халтура у виданнях. Одразу мені згадалась книжка «Звичайна вдячність», яка колись виходила в нашому форматі. Це така родинна історія, вона мені сподобалась, але там буквально з першої сторінки починається безліч одруківок, і, в принципі, це продовжується протягом всієї книжки. Це був той момент, коли я вже не витримала і просто в книжці виправляла. А ще моя подруга говорила, що їй дуже не сподобалася редактура у книжці «Стоунер», яку я читала. Я цього не помічала під час читання, але вона, напевно, через те, що має філологічну освіту і багато працює з текстами, в неї око за щось чіплялося. Можливо, коли я буду книжку перечитувати, я по-іншому подивлюсь на це, але наразі ось те, що згадалось. Це цикл, який потрібно дочитати. Я одразу можу показати вам Сару Маас. Нещодавно я читала «Двір шипів та троянд» і другий том, і Юля з каналу Читуля принесла мені буквально ось на днях, коли ми зустрічались на пікнік, продовження. Тому буду дочитувати, і також з початок циклів в мене є Young Adult Story, це Містел Енд, це Маламандер, це Невермур. І, напевно, якщо подумати, то ще щось знайдеться. Число книжкових полиць. Я підрахувала, що у мене їх десь 40. Воно зберігається все в 4, в 5 книжкових стелажах, але ще є великі купки або біля телевізора, або на столі, або під ліжком, або біля полиці, ще й на роботі кілька полиць. Тому, да, десь 40. Шарити переклад. Книжку, яку хочу, щоб переклали українською мовою. Ну, насправді зараз дуже багато всього перекладають, що навіть не встигаєш все це купувати і читати, хоч все те, що раніше на полиці було куплено. Але я одразу згадала, звичайно, Томаса Вулфа, бо поки що українською немає нічого. <laughs> Наскільки я знаю, хіба що у збірці «Втрачене покоління» є одне чи два його оповідання. Його анонсували якось і OK Publishing, що видадуть, здається, «Поглянь на свій дім Янголи». Також анонсували видавництво «Вавилонська бібліотека». Вони хотіли видавати вже книжку «Додому вертя немає». І я думаю, що ще хтось з видавців, можливо, навіть анонсував його, про що я не знаю. І я сподіваюся, що ці книжки все ж таки вийдуть, бо дуже і дуже хотілося прочитати його також українською мовою. Ще щедра на сюжетній лінії. А в цей момент я зрозуміла, що пройшлася не до кінця списку, тому не лишила собі поміток. На сюжетній лінії це, напевно, коли дуже багато персонажів. Наразі не можу згадати. Ювелірна робота, гарна мова чи переклад. Ну, напевно, тут можна дати кожного зі своїх улюблених авторів, той самий Селінджер, Фіцджеральд, Сол Беллоу, Стівен Кінг. Це та мова, яка мені подобається, якою мені приємно читати і яку я планую підкорювати і надалі. І останнє – це я ятрить від прочитаного. Я, чесно кажучи, забула, що означає це слово. Напевно, це коли дуже горить від емоцій і від вражень. Насправді, книжки досить рідко мене настільки сильно зачіпають, щоб я там або плакала над ними, або сміялася. Хоча сміялася буває досить таки часто, але не настільки, щоб запам'ятовувалось, щоб постійно про це згадувати.
Ну і наразі ми пройшлись по всіх питаннях книжкового тегу від А до Я. Якщо вам відео сподобалося, звичайно, поставте йому вподобайку, буду втішена цим вашим, як каже Дар'я Крампі-рідерка, соціальним погладжуванням. І якщо вам хочеться зняти подібне відео і ви маєте якийсь канал, то я думаю, це буде дуже цікаво подивитися. А наразі це все. Наступним, я думаю, буде прочитане, а можливо книжковий влог, а можливо те і те. І побачимось вже у наступних відео.